Привітики, мої друзі! А з вами знову Руда Біологія. Знаю, знаю, і це ні для кого не секрет, що багато хто із вас боїться павуків. Ну, взагалі-то не дарма. Справа в тому, що у кожного павука є отруйні залози, і вони виділяють отруту. Але, друже мій, у більшості павуків отрути так мало, що вона не здатна заподіяти шкоди жодній людині. Але не слід боятися усіх павуків. Так, деякі павуки мають сильну отруту, наприклад, як каракурт.
Або херікантум.
Ой, цей взагалі може стрибнути на тебе ні з того, ні з сього і впорснути свою отруту. Побачиш такого, то краще тікай. Але більшість павуків для людини не страшні. І сьогодні я хочу познайомити тебе із декількома павуками. Якщо ти зустрінеш тарантула, то про його отруйність це більше наклеп. Тарантул кілька разів попередить тебе про те, що не чіпай мене, іди своєю дорогою. А вже потім може вкусити, якщо будеш йому набридати. Так от, сьогодні я хочу повести тебе в природу і показати тобі кілька наших звичайнісіньких павуків, яких ти обов'язково зустрічав або зустрінеш. Сьогодні ти навчишся відрізняти їхні ловильні сітки та їхню зовнішність. І зрозумієш, що вони зовсім не страшні для людини, але все ж таки не варто їх чіпати, тому що, думаю, і тобі було б неприємно, якби хтось заважав тобі у твоїх справах. Отож, розпочинаємо.
І почнемо з того ж таки тарантула. Так от, якщо йому загрожує небезпека, то в першу чергу він стане в загрозливу позу, тобто підніме лапки догори. Якщо ти і після цього не злякаєшся, то він може потрусити своїм тільцем для того, щоб волосинки з його тіла потрапили на тебе. А якщо ти після цього будеш дуже цікавитися його особистим життям, то може і вкусити, тобто впорснути отруту. Ось тоді вже чекай сильної алергії, болю, лихоманки і тому подібних неприємних речей. А ловильної сітки тарантул не будує взагалі. І якщо ти раптом побачиш в землі ось таку нірку, оплетену павутиною, то знай, тут і живе тарантул. Тобто він свою павутину використовує більше для інтер'єру власного житла.
Якщо ж раптом серед кущів, серед гілок дерев ти побачиш ось таку ідеально сконструйовану ловильну сітку, то її господар ніхто інший, як павук-хрестовик. І він обов'язково десь ховається у затишному місці серед скручених листочків і чекає, доки в його павутину потрапить якась дурненька мушка. Ну ось бачиш, я не помилилася, господар завжди десь поруч. Павучок-хрестовик заздалегідь майструє свою ловильну сітку там, де буде найбільше всіляких комашок. Звісно, кожна павутинка виділяється із його павутинних залоз у вигляді рідини, яка відразу ж застигає на повітрі. Кожна павутинка є липкою, і це полегшує приліпляння комашок до неї. Потім від центру павук витягує сигнальну нитку і проводить її в затишну місцинку, де він сам і ховається. Як тільки мушка потрапляє, то ниточка починає смикатися, і павук знає, що треба братися до справи. Ну а хрестовиком його називають тому, що малюнок на його спині нагадує хрест. Ці павуки можуть виростати чималеньких розмірів. І якщо що, у них теж є отрута, просто для людини вона слабка. Якщо ви побачите багато-багато ось такої павутини, то обов'язково роззирніться, і ви побачите павутинний тунельчик. Саме таку павутину будує павук-лабіринтник або тунельник. Ось, бачите, господар нас уже зустрічає, але він дуже лякливий і відразу намагається сховатися. Це його ловильна сітка, а сам він живе ось у тому тунельчику і сидить, чекає, доки ж потрапить здобич. Таких тунельчиків поруч може бути декілька і навіть декілька десятків. Павуки-лабіринтники дуже добрі сусіди, і вони ніколи не ділять територію, а тому часто можна побачити заплетену траву або кущі їхніми ловильними сітками із тунельчиками. Як і всі інші павуки, лабіринтник теж має отруйні залози для того, щоб паралізувати свою жертву, тобто якусь комашку. До речі, він дуже полюбляє, щоб жертва подовше тріпалася, ворушилася. Ну, подобається йому це. А потім він таки затягує її у свою нірку, ну а вже далі розправляється з нею сам як хоче. Тобто вона стає його сніданком, ну чи обідом. А більше про цього павука ви можете знайти в окремому відео за посиланням у описі під цим роликом.
А далі в нас на черзі один із найяскравіших павуків України, який з'явився тут доволі таки нещодавно. Це аргіопа або павук-оса. Чомусь всі помилково вважають його дуже-дуже отруйним. Насправді це не зовсім про нього, тому що павук аргіопа часто будує свої ловильні сітки у траві, між гілками дерев. І якби він був такий агресивний, як про нього розповідають, то ми б часто натикалися на нього, і багато б хто отримав поранення від цього павука, але цього не трапляється. До речі, більше про аргіопу ви можете побачити в окремому відео в описі під цим роликом. Аргіопа теж полюбляє паралізувати свою жертву, тобто комаху, отрутою. Замотати ось такий прекрасний білий кокон, дочекатися, доки вона стане готовою, щоб її з'їсти. І все, справу зроблено. Розпізнати аргіопу кожен із вас зможе за її зовнішністю, але не тільки за цим. Ловильна сітка аргіопи завжди має ось таку білу смужечку з стабіліментом. До речі, вчені так і не з'ясували, для чого вона, але упізнати ловильну сітку аргіопи за нею ви зможете 100%. Якщо ж де-небудь на яскравих квітах ви побачите ось такого біло-рожевого павука або навіть світло-зеленого кольору, то це ніхто інший, як мізумена або павук-краб, або павук-хамелеон. Про нього теж можете більше дізнатися у окремому відео. Скажу лише, що він теж не будує ловильної сітки. Він полює на комах із засідки. У нього теж є отруйні залози. І він може вас вкусити, якщо ви будете заважати йому займатися власними справами. Але, думаю, його отрута подіє не більш як отрута оси чи бджоли, дивлячись іще, яка алергічна реакція може бути у кожного із вас. Та все ж таки будьте обережні, хоча цей павук не представляє особливої небезпеки для людини. До речі, якщо що, мізумена скромно ховається подалі від зайвих поглядів, і вона сама буде вас уникати у будь-якому випадку.
Отож, сьогодні ти навчився розпізнавати ловильну сітку або будиночки таких найвідоміших павуків, як павук-хрестовик, аргіопа, а також тарантул. І сподівайся, що більше не будеш боятися жодного павука. Ну, крім, звісно, тарантула і хірокантума. Розбирайся у справах природи, вчи біологію, і буде тобі біологічне щастя і ціла купа знань. До побачення!
Руда біологія.